Зовнішнє незалежне оцінювання дві тисячі дванадцять позаду. Найчастішим його порушником був мобільний телефон. Ним собі дозволяли користуватися як колишні школярі, так і ті, хто стежив за усім процесом. Це при тому, що будь-які засоби комунікації були заборонені. Таких порушень громадські спостерігачі, які побували майже на половині всіх пунктів тестування в області, зафіксували небагато. Був випадок, коли телефон випав із кишені абітурієнта, але його просто забрали на час проходження тестування. Втім, декому пощастило й менше.
Такий випадок е, мав місце в, під час тестування з історії України в е, Рівненській ЗОШ номер одинадцять. Тобто, коли абітурієнт на коридорі е, користувався мобільним телефоном, його було за це позбавлено права перебування на пункті тестування. Тобто його результати не будуть враховані, і е, такий абітурієнт буде чекати рік наступний, наступного року для того, щоб скласти тестування.
Випадків використання засобів зв'язку із кожним роком менше, як кажуть освітяни, але вони все одно є. Тому вже нині закликають всіх, хто наступного року буде здавати тести, наполегливо вчитися, а не розраховувати на мобільні телефони.
На жаль, наші діти, наші абітурієнти думають, що їм на пункті тестування можна, може допомогти щось, окрім їхніх знань. І тому намагаються скористатися і готують шпаргалки, або розраховують на допомогу мобільних телефонів, з мобільних телефонів. І я надзвичайно засуджую вчителів, репетиторів, які закликають учасників до них дзвонити у разі вирішення чи уточнення якогось запитання.
Ще один прикрий для абітурієнта випадок, кажуть представники громадянської мережі «Опора», стався у дев'ятнадцятій школі Рівного у день складання тестів з історії України.
Запізнився, відповідно, він не мав права, ну, складати тестування, його не допустили. І він намагався, скажімо так, е- домовитися, в лапках, можна сказати, порішати, щоб його е- записали на наступний день. Тобто, але насправді такого не можна бути, і так само цей абітурієнт втрачає можливість складати тестування.
Крім того, під час цьогорічного З Н О було кілька звернень абітурієнтів до медпрацівників. Втім, госпіталізовувати нікого не довелося і тестування колишні школярі пройшли. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».